Бець. Збирається чоловік до тестя у гості, а жінка й каже: "Я, чоловіче, їм паляничку спечу". Та й спечи, каже. Та пішов з хати. А вона там така, що сама і спекти не кебетна. Узяла, наколотила сякого такого, аж воно ніякого толку нема. Вона знов до чоловіка. "Чоловіче, я лучше хліб спечу". Та й печи. Втарабанила вона в діжу із житнього, знов нема толку. "Чоловіче, я, каже, беця їм спечу". Та й печи, каже. Навела вона повну діжу та й кличе чоловіка. "Іди поможи беця у піч саджати". От вивернули удвох ту діжу у піч, аж тільки зашкварчало. Як спікся ж той бець. "Розбирай, каже, чоловіче, піч, бо так його не виймеш". Розібрав він, витаскали так сяк, ссадили того беця на воза й поїхали. От приїздять. Я, каже, вам беця спекла. А ну, що там за бець? Та не влізе у хату, треба одвірки виривати. Вирвали сінешні, а у хату не пройде. "Ламайте, каже зять, і хатні. Розібрали і хатні, сяк так внесли його у хату. Як стали ж їсти, а він як каменюка. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині казочки українською, ставте лайк та залишайте коментар.